Чому у вас, як у фотографа, немає заявок на зйомки і замовлень? Мене звуть Марія Черенова, я вже п'ять років навчаю фотографів по всьому світу професії фотограф у своїй фотошколі «Фотограф з нуля». І мої учні досягають неймовірних результатів, виходять на дохід сто тисяч гривень на місяць, знімають Fashion Week, знімають Міс Канада і відкривають власні фотостудії. Отже, чому у тебе немає клієнтів? Перша причина – це те, що у тебе просто слабке портфоліо. Тобто ти просто, е, часто буває так, що фотограф кілька фотографій закинув і сидить, чекає, що йому будуть писати. Не будуть писати, тому що дійсно конкуренція зараз висока, і не тільки у фотографії, зараз в будь-якій справі висока конкуренція. Тому перший крок – працюй над портфоліо. Як над ним працювати? Не шукати, поки до тебе звернуться, а знаходити зйомки, робити творчі зйомки так, як от ти це бачиш, так, як от ти це хочеш, в такому образі, в такому світлі, в такій локації, щоб ці кадри захоплювали саме тебе, подобались тобі, тоді на них будуть іти і інші люди. І таких кадрів має бути багато в портфоліо, тобто це не одна-дві зйомки, тому що людям буде страшнувато йти до фотографа, в якого там одна-дві зйомки. Мінімум дванадцять-п'ятнадцять різних зйомок. І тоді замовлення підуть. Друга причина – це просто те, що ти не заявляєш про себе. Дуже багато фотографів фотографують, але так, знаєте, як фотографують в стіл і не показують це світу. Показуйте світу, з кожної зйомки можна зробити кілька одиниць контенту. Тобто це бекстейдж, зйомка за кадром, це ваші безпосередньо фото. І фото можна викласти, ну, кілька серій з однієї зйомки, викласти сторіс. І так у вас буде е, постійно контент. Люди мають вами цікавитись, е, ваша сторінка має бути цікавою. І, до речі, наступна причина, що ви викладаєте тільки фото і ніяк не показуєте себе як людину. Тому що е, тут є такий психологічний момент. До фотографа трошечки так страшнувато йти, щось по типу як до лікаря. Знаєте, люди себе почувають часто дискомфортно. І коли вони будуть вас бачити, отак, як ви бачите мене вживу, з мімікою, з вашими розмовами, їм буде легше до вас піти. Тому це такий момент, який дійсно працює. Показуйте себе, не тільки свої роботи, а й себе в соцмережах, і тоді до вас більше буде довіри. І третій момент – це те, що ви не показуєте ціну. Багато хто рекомендує приховувати ціну. Я вважаю, що цей момент уже пройшов, коли Можна було продавати якимись маніпуляціями, там, в переписках якось зараз я вам так тихенько скажу ціну. Зараз це вже не працює, зараз працює максимальна чесність, тобто виставляєте ціну і таким чином не бійтеся, що вона для когось висока. Якщо вона для когось висока, до вас просто не підуть. І все, і ви не будете витрачати час на ці переписки. Тобто спокійно ставте ціну, але робіть так, щоб ваше портфоліо цій ціні відповідало. Я бажаю вам легкого старту в професії, кайфової роботи фотографом, і щоб ви ніколи не думали, чому до мене не йдуть клієнти, щоб у вас були записи на місяці вперед.